Отже, в сьогоднішньому випуску класичний німецький набір. Декому підвищують заробітні плати, так-так, не перемикайтесь, можливо, це саме вам. Ультраправі з AfD, як завжди, показали свій справжній рівень і одразу скажу позорно і без зайвої інтриги. І ще одна новина із серії «Це, звісно, не мрія, але працює». Це про роботу, про дефіцит кадрів і чому мігрантів тут насправді дуже чекають. Коротше, стабільність. Трошки тріщить, трошки смердить, але працює. У Німеччині знову сперечаються про права водія. Минулого тижня ми вже говорили про водійські посвідчення і про визнання українських водійських посвідчень. А сьогодні трошки про інше, але знову вони товчуться на проблемі отримання водійського посвідчення. Федеральний міністр транспорту Патрік Шнайдер заявив, водійські права в Німеччині мають стати дешевшими, бо зараз клас Б у середньому коштує три тисячі чотириста євро. І це вже, як то кажуть, не права, а повноцінний життєвий квест з фінальним босом. Але автошколи не в захваті, вони кажуть, кількість нових учнів різко впала, тому що люди вирішили почекати реформу, раптом буде дешевше. Міністр у ефірі А Р Д відповів без сантиметрів і дипломатії. Хочеш права, йди вчиться зараз. Чекати сенсу немає. Тобто класичне потім буде тільки гірше, але з держпечаткою. Тож чому так дорого? За словами самого міністра, через надмірні правила і бюрократію. Забагато вимог, забагато форм, забагато галочок. Тому і пропозиції відповідні, менше запитань у теорії, менше обов'язкових нічних і автобанних поїздок, більше симуляторів. Коротше, менше реальності, більше віртуалу. Майже як і у житті. Зараз йдуть узгодження з федеральними землями, до весни обіцяють оформити план, а потім почати законодавчий процес. Тобто реформа, звісно, буде, але не зараз і не факт взагалі, що швидко. Тож, якщо у вас немає українського водійського посвідчення, а отримати в Німеччині дуже хочеться, тому чекати не варто і все одно прийдеться заплатити приблизно в середньому три тисячі чотириста євро. Або вірити у світле майбутнє завтра. У Німеччині знайшли людей, яким реально не вистачає зарплати. І спойлер, це не лікарі, не вчителі, не інженери та айтішники і навіть не кур'єри. Федеральний уряд Німеччини готує масштабне підвищення заробітних плат. Увага, увага, для кого? Для держслужбовців. Міністр внутрішніх справ Олександр Добринт пообіцяв представити нову концепцію у найкоротші сроки. Бо стару систему, як виявилося, суди визнали неконституційною. Йдеться приблизно про триста п'ятдесят тисяч людей, федеральних чиновників, суддів і військових. Уже зараз держава витрачає на їхні зарплати близько двадцяти трьох мільярдів євро на рік. Скільки додатково доведеться викластися після цієї реформи, поки що мовчать. Ось така економія, котра була у всю осінь, ми чули про це.
Корінь цієї проблеми – це рішення Bundesverfassungsgericht. Суд постановив, мінімальна зарплата держслужбовця має бути не нижчою за вісімдесят відсотків медіального доходу по країні. А зараз, увага, сюрприз, базові оклади до цієї планки не дотягують. Тобто держава сама собі платить менше, ніж дозволяє закон. А тепер найцікавіше. Через так званий принцип дистанції підвищення для нижніх посад автоматично тягне вгору всю зарплатну шкалу. Тобто надбавку отримують не лише ті, хто реально недоотримує, а й чиновники з дуже комфортними високими доходами. Тобто класика. Хотіли допомогти одним, а премія прилетіла іншим. Тож у підсумку, у Німеччині зарплати чиновникам підвищують не тому, що хочуть, а тому, що зобов'язані. І це, мабуть, найбільша німецька новина з усіх можливих. Минулого тижня в нас був шикарний випуск про німецьку корупцію. А тепер її AfD-версія. Дешева, примітивна, на рівні банального розкрадання із запахом вейпу. Отже, знайомтесь, депутат Бундестагу від Альтернативи für Deutschland Ян Вензель Шмідт. Партійний суд AfD позбавив його членських прав. Формально він ще в партії, але без голосу, без впливу і, судячи з усього, без репутації. Такий собі депутатський кенселінг. А звинувачення взагалі перлина. Шмідт, за версією партії, оформляв співробітників своєї вейп-фірми фіктивними міні-джоберами у власному депутатському офісі. За гроші, тобто платників податків, робив вейпи і продавав. Супер! Тобто це навіть не корупція, це якесь, знаєте, а давайте просто е, напишемо собі, кого попало в штат, і будемо списувати на них заробітну плату. А далі цей унікум ще краще себе проявив. Неправильно задекларовані бізнес-частки, мутні схеми із китайськими штучними діамантами і контакт із персонажем, засудженим за шпигунство. Тобто це вже не просто AfD, а AfD ді ел сі сіра зона, можна так сказати. І все це у виконання тридцятичотирирічного борця за німецькі цінності. Ось такі цінності AfD транслює. А коли журналісти запитали лідерку фракції Аліс Вайдель, реакція була максимально красномовною. Без коментарів. Класичне партійне «це не ми», це воно якось воно саме. <laughs> Усередині фракції, щоправда, визнають, тип він був складним, але й керівництву землі, мовляв, не дуже довіряють. Тобто жаби проти гадюк. І всі, звісно ж, за народ. Тому AfD знову показує, рівень партії завжди відповідає рівню її кадрів. А корупція там настільки примітивна, що навіть соромно. Не за країну, а за фантазію просто.
У Німеччині знову рятують систему. Цього разу офіційним імпортом людей. І ні, це не жарт, це кадрова політика. Федеральний уряд Німеччини вирішив, якщо своїх медсестер і флегеринів не вистачає, значить, будемо кликати звідки? З Індії. Під час поїздки канцлера Фрідріха Мерца до Індії підписали спеціальну угоду про залучення індійських доглядальників і медсестер. Формально партнерство, по суті, визнання жорсткого кадрового дефіциту. Суть тут проста. Німеччина і Індія домовляються про спільні стандарти підготовки медперсоналу. За словами міністерки охорони здоров'я Ніни Варкен, це дозволить прибрати багаторічні бюрократичні пекла з підтвердженням дипломів. Менше паперів, швидше на заміну. Мрія будь-якого німецького відомства, яке раптом згадало про ефективність. А українські медицинські дипломи, на жаль, досі не будуть визнаватися. А жаль. Тому для нас, для українців, для мігрантів, для біженців тут важливий не індійський, а німецький сигнал. Якщо держава настільки активно завозить кадри, значить, професія дефіцитна. А де дефіцит, там і висока толерантність до іноземців, як ми бачимо, і стабільний попит, як правило, не найгірші зарплати також. Так, це робота ж, звісно, не мрії, але це легальний шлях, реальний контракт і зрозуміле майбутнє. Такий от день у Німеччині. Одним підвищують оклади, бо так правильно, інших ловлять на схемах рівня кишеньковий злодій, перший клас, друга чверть, а третіх завозять літаками, бо без них система просто ляже. Тож висновок сьогоднішнього дня простий. Якщо хочеш стабільності, будь чиновником. Якщо ти ідіот, іди в партію AfD. А якщо хочеш робити, то вчи німецьку і готуйся рятувати пенсійну систему. Побачимось!